Віталік, 19. Рішення я не одразу прийняв. Я раніше ще хотів, але мене відговорили знайомі і батьки. Потім прийшов деякий час і все-таки приборола те всередині, і я рішився остаточно йти на контракт. Залежить багато чого від людини. Якщо їй подобається природа, колективна робота, то їй буде заходити це все. Все суперово, на вищому рівні. Страх у всіх є, але просто його не всі показують. Був страх, звісно. Хай не вагаються, не бояться, не слухають чужого мнення, бо це їхнє власне життя, хай вони рішають, якою їм дорогою йти. Бо я просто знаю, що багато хто буде відговорювати перед цим. Але якщо ти рішився, ну, ти сам маєш вирішувати свою дорогу.